Коли Леонід Макарович Кравчук став президентом України, мені було 18 років. Голосував за першого президента я в армії. Як зараз пам'ятаю, віддав свій голос за В'ячеслава Чорновола. Чому не за Кравчука, поясню. По-перше, тому що це був партійний функціонер Комуністичної партії України, який займав посаду завідувача відділу пропаганди та агітації. По-друге, щоб зайняти пост секретаря Комуністичної партії України, уявіть собі, як потрібно було вислужуватись. Ну і по-третє, були відомими його виступи проти Народного руху України, що ставило під сумнів його щиру відданість ідеї незалежності держави. Але пан Кравчук досить швидко перевзувся і вже 24 серпня 1991 року ставить на голосування, будучи головою Верховної Ради України, акт проголошення незалежності України. Виходить з Комуністичної партії України після її заборони 26 серпня і балотується на посаду президента України як батько незалежності. Як таке можливо? У мене є декілька пояснень. Перше пояснення – це страх бути викинутим на смітник історії. Більшість комуністів злякалися путчу 91-го року, вірніше його наслідків, і були майже політично паралізованими. До речі, як згадував Левко Лук'яненко, саме це дозволило протиснути голосування за акт проголошення незалежності. Друге пояснення. Друге пояснення – це страх втратити посаду. Крім того, Москва ставала токсичною. І третє, особиста моя думка, мета Кравчука було зберегти авторитет Росії в Україні, запобігти остаточному руйнуванню її впливу. В підтвердження моїх слів давайте поглянемо на його злети та падіння. І слід сказати, що 1991-92 рік були піком популярності президента, оскільки даний період українське суспільство ще переживало ейфорію 91-го року. А далі державотворчі процеси гальмувались. Економіка знаходилася в глибокому піке. За період правління Леоніда Макаровича змінилося 4 прем'єр-міністри України: Вітольд Фокін, Леонід Кучма, Юхим Звягільський, Віталій Масол. Жоден з них при цьому не відзначився соціально-економічними реформами чи спробами хоча б вивести країну з кризи. Рівень інфляції складав 200%. Введені тимчасово купонокарбованці знецінювалися щодня.
Замість оплати праці і товарно-грошових відносин вводились бартерно-обмінні операції. Складалося враження, що президент держави самоусунувся від виконання своїх обов'язків. Аналогічно спостерігалося і в політичному розвитку. З основних процесів державотворення видатним було хіба що формування Збройних сил України. І то це відбувалося з певними нюансами, про які ми ще поговоримо. І на це все накладався перший конфлікт з Російською Федерацією, який Україна фактично програла. Щоправда, на моєму каналі є відео, посилання я скину, слід віддати належне тодішньому Кравчуку. Після того, коли в 1994 році на територію Криму було введено Національну гвардію, ситуацію вдалося стабілізувати. Проте, давайте подивимось на падіння Кравчука, тому що воно захопило і падіння України. 1993 рік. Масандрівські угоди. Нагадаю, що вони передбачали не тільки поділ Чорноморського флоту, але й вивезення та утилізацію українського ядерного боєзапасу до Росії. Я познайомився з оцінками сучасників тих подій, спогадами Анатолія Зленка, міністра закордонних справ, і Костянтина Мороза, міністра оборони України. І мушу сказати, що це падіння Кравчука і падіння України. Основним аргументом Кравчука була економічна криза і нездатність України забезпечити утримання Чорноморського флоту. В додаток, на Україну Росія тиснула вже давно випробуваною зброєю. Основним аргументом з російської сторони були борги за газ. Але ж, панове, це удар по державній безпеці України. Це удар по патріотично налаштованій частині населення, а особливо по військовим. І недаремно Костянтин Мороз подав у відставку. Підписання Масандрівських угод – це було розчарування. Я, можливо, і, мабуть, зміг би зрозуміти Кравчука, якби не одне але. 14 січня 1994 року в Москві, всупереч Лісабонському протоколу про нерозповсюдження ядерної зброї, Кравчук самостійно, без відповідних на те повноважень, підписав тристоронню угоду про негайне вивезення всієї ядерної зброї з України до Росії, без будь-яких гарантій безпеки. Ми останнім часом дуже часто чули закиди стосовно Будапештського меморандуму. Але ось ця Московська угода ніколи не згадувалась. А тепер давайте спробуємо підсумувати усе. Отже, економічна криза і відсутність радикальних реформ після руйнування радянської економічної системи. На це накладалась енергетична залежність України від Росії. Плюс відмова від ядерної зброї та фактична відмова від Чорноморського флоту. Руйнування Збройних сил України.
Усе це в сумі призвело до трагічної події 94 року – поразка України у дипломатичній війні. До речі, закордонні експерти так і говорили, що це тенденція відновлення Радянського Союзу. Я в одному з своїх відео називаю Леоніда Макаровича Кравчука російським гауляйтером України. На мою думку, його діяльність має бути засуджена істориками. Так, деякі дослідники називають цей період формування інститутів державності, та формувалися вони якось дивно, мляво, посткомуністичними принципами. Не було чітко визначено законодавчої та виконавчої гілок влади та їх повноважень. Україна продовжувала жити за Конституцією 1978 року. До речі, я це пишу 29 лютого 2024 року. 10 років триває війна Росії проти України. І якось дивно по тілу пробігли мурашки. 19 жовтня 1993 року Верховна Рада України прийняла військову доктрину, яка визначала Україну як без'ядерну державу з позаблоковим статусом. Шановні, ви уявляєте? Україна 1994 року була оголена, деморалізована, бідна держава з 64% безробітних. У 1994 році Україну врятувала політична криза в Росії 93 року та Перша чеченська війна від остаточного краху. Тому давайте подякуємо Джохару Дудаєву. А тепер ви розумієте, що він говорив у своєму пророчому відео? Це мій шлях розуміння. Не треба бути великим пророком. І дійсно, Росія періоду Єльцина нічим не відрізнялася від Росії періоду Путіна. З 91-го року до сьогоднішнього моменту ця держава не полишає надії відновлення імперії.